Іграшка народжується спочатку в душі, в голові. Потім е, привозять з пилорами дошку.
Андрію Більському шістдесят дев'ять. Він майстер з вирізьблення яворівської іграшки. Традиційного чоловік цим займається усе життя, у цьому випадку не буде.
Я був такий далекий від іграшки, як від космонавтики. Бо е, перед тим я десять років віддав банківській сфері. А я паралельно пішов на пенсію, а я не міг без роботи сидіти. І мені було зацікаво. Тим більше діти займалися дослідженнями в етнографічному музеї, і було цікаво, що ж вони там накопали про ту іграшку. І от так воно пішло, мене то, то дуже кортіло самому попробувати таке зробити, як робили колись.
Перша забавка, яку виготовив Андрій Більський – коник. Таку ж він вирізьблює зараз.
Зараз я буду вирізати його контур коника і всі деталі, які для того, щоб були іграшка похожа на, на виріб.
Різьбяр уже виготовив понад тисячу іграшок. Тут і дрібні підвіски, маленькі коники і великі дитячі забавки.
Проста підвіска може висіти біля колиски чи біля е, коляски, то вже такі більші діти, як може вже їхати з такою пташкою, щоб рухало звукові, об'ємні, більш складніші, більш цікавіші для дітей. І зато та яворівська іграшка, вона є багатогранна. В всякому разі, тут у нас в майстерні я робив і роблю десь тридцять вісім, по-моєму, я нарахував тридцять вісім різноманітних.
Коли іграшка вирізьблена, її треба відшліфувати.
Ми зараз шліфуємо і приступаємо до вирізання других елементів.
Далі складаємо всю конструкцію разом і передаємо на розпис.
Власне, коли майстер підготував нам виріб, ми його беремо до розпису. Найперше покриваємо деревину жовтим тлом, жовтим фоном.
А розписом яворівської забавки займається невістка Андрія Більського. Саме вона й зацікавила чоловіка традицією яворівського забавкарства.
Ця традиція приблизно має п'ятсот років. І центром забавкарства було місто Яворів. Майстри спершу виготовляли яворівські забавки в домашніх майстернях. З часом їхній професійний рівень підвищився, і вони почали виготовляти яворівські, об'єднуватися у цехи професійні і виготовляти вже спільно яворівські забавки.
У місті була навіть забавкарська школа. Там навчали і як створювати довершену форму з дерева, і якими барвами потім її розписувати. А традиційно забавку розфарбовували у трьох кольорах – це жовтий, зелений та червоний.
Були природні кольори.
Це кольори, які колись майстри виготовляли з природних барвників. Жовтий колір виготовляли там з барвників, які робили з мати-й-мачухи, кульбаби, жовтцю їдкого, зелений з горіха грецького, з кропиви, з конвалії, листків конвалії. А червоний виготовляли із цист комахи червця. Зараз я нанесла вербівку нашу яворівську і трішки підсихає зелений, червоний колір, і тоді буду наносити білі крапочки.
Однак у історії яворівської іграшки були не лише яскраві барви.
Коли до нас прийшла радянська влада, вона почала цю традицію нівелювати. Майстри, які виготовляли забавку, вони не були вже в пошані, вони взагалі будь-що, що пов'язувало нас з нашою історією, з нашою ідентичністю, з такою історичною тяглістю, воно все нівелювалось, висміювалося, або тих людей просто, знаєте, куди відсилали. Так от, тому яворівське забавкарство всередині вже тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, воно не було цікаве ні для майстрів, ні для покупців.
Попри це, зараз традиція знову ожила, а дві тисячі двадцять другого року її внесли до переліку нематеріальної культурної спадщини України.
Ми сьогодні можемо бачити коника на колесах, коника-гойдалку, возика, пташку, яка їде і махає крильцями. Ми можемо бачити чудові деркачі. Це одна з найулюбленіших забавок і дітей, і дорослих. Найбільшим визнанням для майстра була радість дитини, посмішка дитини. І от коли дитина посміхалася, коли вона з радістю бавилась цією забавкою, майстер вважав, що він добре виконав свою роботу.
Анастасія Стецик, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».